Вітання всім глядачам, слухачам мого YouTube каналу. Ми продовжуємо наші бесіди на різні теми з філософом Петром Гусаком. І ось сьогодні така тема, в якій ми будемо швидш за все не однодумцями, а десь опонентами.
Це добре.
<laughs> Ну, принаймні, в мене є на то свої погляди, Петра свої. Він би це відео назвав, що нам крематорій не потрібен у Львові.
Ні, я би назвав, чому я проти крематорію.
Так, чи чому він проти крематорію.
А так, якщо ми дискутуємо, то я би назвав його, чи потрібен нам крематорій.
Так. Так, тому от, власне, питання, чи потрібен? Чи потрібен нам крематорій? Ну і оскільки тему запропонував Петро, то я відразу передаю йому слово і попрошу, щоб він аргументував свою позицію з точки зору не тільки християнства, та, можливо, здорового глузду чи там якихось інших там питань. Ну, прошу, Петро.
Гаразд. Ну, вступні зауваги – це те, що крематорій не потрібно сплутувати зі спаленням операційних відходів. Це не те саме. Тут йдеться про ритуальне спалення, тут йдеться про поховання шляхом ритуального спалення, яке супроводжується поховальними обрядами. Так? Уміщення пізніше урни з прахом, чи то в колумбарій, чи то поховання під символічний пам'ятник, де під тим символічним пам'ятником на кладовищі вже не труна, а тільки маленька урна з прахом, тобто з попелом з цієї людини. Те, що в якійсь мірі належало до матеріальності тієї людини. Я так чув вже від Юрія, що естетичніше, аніж тіло, тіло, котре розкладається, так?
Ну, ніж зігнилий там, зігнилий, так.
Екологічніше, мабуть, менше місця займає, так? Не смердить, врешті-решт, хто бував у спекотні літні дні на цвинтарях, той знає, як ті цвинтарі пахнуть, коли оці випари йдуть під спекотним сонцем. Так. І здавалося б, а чому нам не рухатися в тому напрямку? 2 січня 2025 року на Фейсбук-сторінці Львівської міської ради з'явилися фотографії, з'явилося повідомлення про те, що на території Голосківського цвинтаря заклали капсулу під майбутній крематорій. І не просто заклали капсулу, а священник з Української греко-католицької церкви, і фото з кропилом, покропив цю капсулу, посвятив це місце під будівництво крематорію. Я тоді так доволі різко відреагував, чи він не посвятив би ще й дідька лисого, але перерахувавши всі оці сучасні техногенні загрози людській гідності.
І я тільки зачеплю то питання, ми його відсунемо на бік, а саме чому у Львові немає, не планується сміттєпереробного заводу, а от крематорій будується?
Як не план будується. Будується. Ну там то окрема історія.
Вже будується. Значить, я відстав від життя.
Так. Він просто дуже довго будується.
Тому що просто ту історію я так більш-менш прослідковую з 90-го року, коли львівська молодь, з'їздивши у Фрайбург, у Брайсгау, на відвідини дружнього міста побратима, побачила, побувала там на сміттєпереробному заводі. І відтоді тягнеться ідея побудувати у Львові сміттєпереробний завод. Ще за рік до незалежності.
Поки Петро зробить ковток кави, то я вставлю 5 копійок щодо того, що крематорій тобто був навіть недобудований на території Голосківського цвинтаря, тобто там руїни ті були, якщо їхати, повернути ліворуч від в'їзду і підніматися вверх, то так зразу по праву руку було видно цю розвалену споруду. Тобто я так розумію, що це дуже давно, мабуть, ще з часів Радянського Союзу.
Ну, її зачистили, я бачу, що там була рівна площа, а тепер...
Потім зачистили, почали поховання, так, що то таке.
Так. Так от, тема теж не нова, тема крематорію піднімалася ще до пандемії. Було львівське толк-шоу, були богослови там, я там виступав єдиний проти цього, а вони обґрунтовували навіть як християнські богослови, що це все окей, це все можна.
Так ніби є офіційна позиція, що дозволили десь в 60-х роках. Принаймні я це читав, здається, у Юстина Бойка.
Було, коли ще жив і був правлячим архієреєм світлої пам'яті Любомир Гузар, то він, я читав текст, здається, в газеті «Мета», то він говорив про те, що ті, які йдуть на спалення, заслуговують, скажімо, скромнішого обряду, не такого торжественного обряду поховання. Значить, все ж таки це не те саме, що поховання тіла. Так? Але от чому я особисто проти крематорію, і не просто так, що мені так хочеться, чи щось подобається, чи не подобається, а я маю до цього свої рації, аргументи, і, зокрема, у трьох напрямках. З погляду людських міркувань і з практичних міркувань, зараз я обґрунтую, яких саме, з погляду антропології і з погляду релігії, з погляду християнської духовності.
Прошу, я тут, напевно, не буду перебивати, я потім свої 5 копійок вставлю.
Ну, так, вставляй якомога частіше.
<laughs> Так.
<laughs> Гаразд.
Щоб не звинувачували, що це монолог.
Так. Отже, практично, суто такі людські міркування, що далеко Прийнятніше є усвідомлювати, коли ми йдемо, скажімо, до поховань наших рідних, що тут лежить тіло рідної нам людини, кості хай буде, вже давнє поховання, але тут лежить тіло, яке дало мені життя. Так? Тут лежить матір, яка мене виносила, народила, тут лежить батько, який мене зачав, так? Тут лежать мої рідні. Власне, реально тіло, хай буде, лишилося від нього самі кості. Але місце, де поклали це тіло, а не урна з попелом. Коли усвідомлювати, що ті мої рідні тут лежать, але спалені, це не те саме, коли ми приходимо, власне, на молитву, на поминання в поминальні дні, на поховання наших рідних.
Ну, тоді я собі вставлю 5 копійок, але так, щоб не бути, бо тут я кажу, <clears throat> знову ж таки, кому що подобається, так? Але мені просто згадалося, ну, вибачте, може воно до такої серйозної теми не зовсім пасує, але кожну серйозну тему можна розбавити жартом. Так от, на початку 90-х був такий жарт «Вуйка з'їли».
А, це гумореска Ярослава Федоришина. Ганю ми вуйка з'їли.
Да, <laughs> вуйка з'їли. Ну, суть в тому, що прислали урну з попелом з Канади, бо вуйко хотів, щоб його там поховали на батьківщині, ту урну з попелом, а загубили супровідний лист. Ну і в результаті думали, що то, напевно, якась приправа до зупу, і в результаті то все з'їли. А потім, коли приїхали родичі, то ж по телефону тоді не спілкувалися.
Чи лист, напевно, нарешті прийшов, чи щось таке.
По-моєму, вже родичі приїхали, ну то виявилося, що з'їли вуйка. Ну, то перепрошую, то так <laughs> було таке.
Так, добре. Але тепер серйозніше питання. Питання криміналістики і питання ексгумації. Так? Отже, коли є рішення відповідних слідчих структур ексгумувати тіло, тому що раптом виявилося, що висновки суду є необґрунтованими і потрібно повторне дослідження. Ну, наприклад, людину застрелили. З якої віддалі стріляли, з якої зброї стріляли, кулю витягнули чи не витягнули, під яким кутом стріляли, сектор обстрілу, так? Потім визначають, де міг бути правдоподібний стрілець, з якого боку стріляли. Це все можна встановити по ексгумаціях десятиліттями опісля. Коли тепер викопують розстріляних наших в Дем'яновому лазі біля Івано-Франківська, де є черепи дівчат з косами заплетеними і з кульовими отворами, чи в Сандормоху, чи в Биківні, наприклад, та де є масові поховання, масових розстрілів.
То чи тепер, ну, скажімо, уявіть собі, що спалили Ірину Фаріон. Яке подальше дослідження? Хто стріляв? До речі, ствол знайшли? Кулю витягнули, визначили, з якого ствола стріляли, з якої віддалі стріляли, з якої зброї. Так? По ексгумації ці всі речі можна повторно досліджувати навіть десятиліття опісля. Так? Тепер, дуже тепер популярно, майже як одеський отходняк, тромби. Від чого людина загинула? Чи розтин показав, що смерть настала в результаті розтину? Чи все-таки від тромба? А якщо тромби, то від чого? А може від синтезованих чужорідних білків під дією МРНК? А якщо досліджувати ДНК, і археологи, які досліджують ДНК, геном, хромосомні групи, щоб визначити, скажімо, генетичний код популяції, яка тут жила на тій території, наприклад. Так? Це можливо. Але також і в сучасних умовах причина смерті. Чи це був турборак, чи це були тромби. Так? Наприклад, або ж зовсім вже криміналістично, сигаретка з полонієм, або ж миш'як у їжі, а вже є два відомих історичних випадки. Перший – це Наполеон Бонапарт на острові Святої Єлени, якому підмішували миш'як в їжу. Потім знайшли той миш'як в його волоссі. І Ясір Арафат. Краплини сечі на його штанах містили миш'як. Тобто його підтруювали потихеньку. Так? Як це визначити, коли людину спалити? Угу. А хто пригадує фотографію безголового трупа, якого беркути несуть з Майдану? Так? Є така фотографія. А згадайте Гію Гонгадзе, а згадайте В'ячеслава Чорновола, так? А згадайте Андрія Кузьменка. А якби їх спалили, ну, тому що є крематорій, ось, будь ласка, гарненькі урни рядочком. Хто і що пізніше міг би досліджувати? Навіть з погляду криміналістики і з погляду судової медицини потрібно людей все-таки не спалювати. До речі, само поняття, само слово крематорій, як я виростав у ті часи Совєтського Союзу, то слово крематорій явно асоціювалося з Дахау, з Аушвіцем, з Треблінкою, так, з Бухенвальдом.
Було таке, так.
І так воно є, скажімо, Віктора Франкла в його книжці «Людина в пошуках сенсу», де зловісний дим і вогонь над трубою крематорію, що тих слабших, які б не здатні були працювати, есесман кивком пальця відправляв наліво, і вони йшли в кінцевий пункт призначення крематорій. І крематорій символізував собою особливий цинізм знищення людей, перетворення їх на попіл. Так, на Нюрнберзькому процесі говорилося, що попелом з Освенціма, з Аушвіца удобрювали німці поля. Чи воно відповідає дійсності, чи ні, але попіл там є. І от попіл з Майданека, де згадують блаженного Омеляна Ковча, священника, пароха Майданека, та, типу, пригадую, є невеличка посудина, так би сказати, реліквіар з попелом жертв Майданека. Стояв він свого часу у каплиці Українського католицького університету. Та? Не саме тіло, а попіл. Тобто воно десь асоціювалося з особливим цинізмом, з геноцидом, зі знищенням людей. Тепер це просувають як прогрес. Так? Друга група моїх аргументів – це антропологічні міркування. Я виходжу з єдності душі і тіла, де тіло і душа унікальним чином між собою поєднані, нематеріальна безсмертна душа і матеріальне тіло унікальним чином між собою поєднані. Це не так, як от би в тому нашому відео про платонізм і стоїцизм говорили, що душа усаджена в тіло, яке є йому чужорідне, яке є для нього в'язницею, якого є оболонкою, так як мені писали в коментарях, а чому не можна матеріальну оболонку спалити, коли вона вже віджила своє? Про матеріальну оболонку, до речі, говорять прихильники теорії гендеру. Та, то я не в тій матеріальній оболонці, та, насправді. Та. А аж до, не знаю, правда, неправда, чи то радше жарт, що зображений на фото суданець і підпис «Я насправді народився не в тому тілі, я завжди відчував себе німцем». <laughs> Так?
Ну, подібне на жарти, але я розумію, так, трошки гіперболізовано.
Тобто, <laughs> та, коли це є зовнішня лише оболонка. А насправді тіло є вираженням душі, воно є унікально відповідним. Я можу бути тільки у своєму тілі. Я є своїм тілом, я не є тільки своїм тілом. Я є центром свідомості, моїм свідомим нематеріальним я, але також і своїм тілом, моє обличчя, мої руки, мої жести виражають саме ту мою неповторність. Так кожного, так? Тебе, їх, всіх.
Ну, тут важко не погодитися, що зв'язок між фізичним і духовним в людині, він без сумніву присутній. І ми не маємо відповіді на запитання, скажімо так, наукової відповіді на запитання, релігійні є відповідь, але наукової відповіді на запитання, а чи зберігається і як зберігається цей зв'язок. Бо якщо взяти, скажімо, за За гіпотезу, так, версію реінкарнації, до якої я ставлюся прихильно. До речі, християнство в свій час теж розглядало ту версію.
А я ставлюся з філософської позиції як до неможливого, власне, через унікальну відповідність душі і тіла, де жодне інше тіло не може бути місцем екзистенції моєї душі.
Ну, бачу, тут знов таки, тут ми трошки розходимося, та воно мені видається, що все-таки реінкарнація пояснює багато речей, зокрема несправедливість в цьому світі.
Угу. Ну, в християн є таке поняття, як чистилище і пекло.
Є, так, є, звісно, є чистилище і пекло, але є згадки, спогади людей про минулі життя, є випадки, коли люди згадують те, чого вони не могли пам'ятати, і, власне, це пояснюється ті згадки перебування в іншому тілі, ну, тобто,
Так. А може, то хтось їм підповів?
може, ну, тобто, може, тут не то, що сугестія, тут інше, це і просто репліка, два слова.
Може бути сугестія. Так.
Багато людей, які навіть з моїх знайомих, які займалися практиками, але займалися практиками духовними, медитацією, зокрема, там, і робили це в міському середовищі, в енергетично забрудненому середовищі. Два випадки, які люди фактично збожеволіли. Тобто у них стався непорядок з головою, вони почали щось чути, якісь голоси, і щось їм голоси нашіптували. Це я завжди закликаю дуже обережно до того ставитись, тому що ніхто не знає, хто там нашіптує насправді.
Угу. Так от, скажімо, поширене є спалення як обряд поховання в тому ж гіндуїзмі, не знаю, чи в всьому, чи в окремих течіях, напрямках гіндуїзму. А саме там, де атман, душа, вважається всадженою в тіло, і це всадження в тіло є джерелом страждань для неї, і завдання медитації, завдання аскетичних практик йога чи брахмана визволитися, підняти цей атман по чакрах, по енергетичних центрах тіла, аж так, щоб могти повністю від нього звільнитися, і тоді розривається коло самсари, і тоді він більше не втілюється.
Є таке, ну, може, там трошки інакше, тому що
І там, власне, поширення спалення як ритуальне поховання.
от, ну, є там інші практики, є почесне поховання, коли тіло відносять на скелю і там його птахи.
Зороастризм. Це зороастрійці речі.
В індуїзмі є такі, це теж така практика є.
В індуїзмі.
Вже в якому напрямку, чи в буддизмі, ні, бо це буддизмі швидше, перепрошую. Це якась буддистська течія, так.
Так. Але думаю, що під впливом зороастризму. Ну, але до чого я веду? До того, що тіло завдяки своїй гідності має право на гідне поховання, а не на те, щоб бути спаленим. Бо, скажімо, в християнському контексті Тома Аквінський навіть індивідуальність душі вбачав в тому, що вона підтримує зв'язок з тим тілом, яке тліє в гробі.
Навіть так. Так? І в нашому християнському катехизмі ми читаємо про діла милосердя щодо тіла і про діла милосердя щодо душі. Одне з діл милосердя щодо тіла – це померлого похоронити, а не спалити.
Ну, бач, тут багато текстів, які вважаються священними, навіть в Біблії, про що ми неодноразово говорили, зокрема, Старий Завіт. Ми розуміємо, що це не все так просто.
Уявімо собі, якби спалили Ісуса Христа після Його розп'яття. Так?
Ну, спалили би Ісуса Христа, ну,
І тут до чого я веду?
він би міг матеріалізуватися.
Релігійні, ну, то б не було те тіло. Так? Якби він його матеріалізував. Так говорять, до речі, представники секти Свідків Єгови, що Ісус матеріалізував собі тіло, а там то де ділося, а віддав на викуп. А кому віддав? Де воно зараз? Там нема відповіді. Так, але тут є обман, тому що Ісус би з'явився не в тому тілі, в якому Він страждав, в якому Він воскрес. Апостолам Він би їх жухав.
Ну, міг би з'явитися в ідентичному, але знову ж таки, то не будемо цей, бо
Так, але от, власне, тут входять в гру релігійні міркування, а саме нетлінність тіл як доказ святості тих осіб. Хто цікавився, візіонерка з Люрду, проста провансальська дівчина Бернадетта Субіру, якій з'явилася Пресвята Богородиця і сказала провансальським діалектом «Io soy Immaculada Concepción», та я є непорочне зачаття. Вона лежить зараз як жива. Так? Святий Йосафат Кунцевич, греко-католицький святий, лежить нетлінний. До речі, його нетлінність була констатована внаслідок того, що у церкві Святої Варвари у Відні увірвалися були грабіжники, які хотіли єпископські ризи, хрест пограбувати. При тому поліція констатувала, прийшовши на місце злочину, що тіло його нетлінне. Старці печерські з москалями не мають нічого спільного, до речі, всі, я прослідковував спеціально це питання, всі нетлінні мощі наших печерських старців-монахів до того моменту, коли Українська православна церква входить повністю і стає підчинена Російській православній церкві.
репліка не в тему, але дуже цікаво, ти мені нагадав про, там же ж похований Ілля Муромець, так, в Лаврі.
Угу. Ілля Чеботко, його справжнє ім'я. Тому що чоботом, Чеботко, тому що чоботом побив татари, і він взував один чобот вже натягнув, а другий ще тримав в руках. На нього наскочили татари, він щось п'ятьох перебив.
Ну, <laughs> то легенда, та.
Звідси легенди про його богатирські здатності.
Але, власне, що цікаво, що коли провели опитування, кого вважають в Росії героями, достойними, значить, так якби подражання, от, то в них на першому місці Владимир Красне Солнышко, на другому Ілля Муромець, а на третьому Василіса Прекрасна. В результаті двоє перших – це українці. <laughs>
Так, ну якщо Володимира Красне Сонечко вважати українцем, так, ну, там мішанина вар'ясько інородна.
Ну, Український князь.
Але український князь. Так. Ну, але ще цілий ряд прикладів. Той самий Дон Джованні Боско, так? Засновник салезіян. Тепер, буквально тепер проголошений святим канонізований підліток, 15-літній Карло Акутіс, теж лежить нетлінний. В Києві свята Варвара. Правда, і там я чув таку інформацію, що там по шматочку відрізають на ті реліквії чи мощі. Ну, це вже я рішуче проти цього. Не кавальцюємо. Але ціла і нетлінна вона би мала там лежати. Що би було, якби їх спалили? Де докази, власне, в вигляді нетлінності їхньої святості? Йосиф Сліпий. Він був трішки підбальзамований. Тепер всі спеціалісти говорять, що в такому стані, в якому він зберігся зараз, на Свято-Юрській горі у крипті, що це не може бути пояснено тою невеличкою бальзамацією, яка була здійснена при його похороні, коли в 1984 році, коли він помер. Ух, на попільну середу, себто на початок Великого посту, браття римокатолики говорять, ну, латиною це звучить «Memento homo quod pulvis es, in pulverem converteris». Пам'ятай, людину, що ти є порох і в порох повернешся. І при тому сиплять, раніше сипали попіл на голову, а тепер просто мажуть хрестик, щоб часом зачіску лаковану там не попсути. Та мажуть хрестик на чолі. Ну то сиплять попіл не з людей, а дерев'яний. Та з дров попіл той, чи мажуть ним. Тому що той порох, в який людина обернеться, і попіл з людини — це не те саме. Ось з тих міркувань виходячи, <coughs> я проти ритуального крематорію. Єдиний виняток би становив неритуальний крематорій у випадку масової чуми, холери. Таких людей чумних і холерних ховали в загальних ямах, пересипаючи нагашеним вапном. Все одно є небезпека, що підґрунтові води можуть винести інфекцію назовні. Вона може дрімати століттями. В таких випадках, але це не ритуальне спалення, радше, а медичне. А всі решту ритуальні спалення я вважаю суперечними людській гідності і християнству.
Зрозуміло, позиція зрозуміла. Ну, у нас, скажімо так, ритуальні спалення були, як відомо з історичних джерел різних і з археологічних, були присутні на території України, давньої України.
Коли, власне,
Чи вони були українські?
ну, <laughs> судячи по тому, хто тут жив стільки часу і тяглість легенд, пісень, вишиванок, узорів там і так далі. Тяглість культурна, тобто, думаю, що так. Тобто це
А звідки вишиванки і узори, якщо б їх спалили? Де ми можемо порівнювати?
я маю на увазі, що традиція була присутня, я не готовий сказати, що вона була всюди, тому що знаходять і могили, і поховання. От, тобто це з одного боку, з іншого боку, якщо відкинути релігійні аспекти, ну тут оті криміналістичні, вони тут, я над тим не задумався, вони насправді вартують уваги. Що стосується релігійних аспектів, якщо їх, кажуть, відставити в сторону, виходячи з того, що ну, не всі, можливо, є християнами, хтось є атеїстом, хтось сповідує якусь іншу релігію, то саме тіло, яке є, і душа, наскільки вони пов'язані, і наскільки ця прив'язаність вона може зберігатися з часом, і чи варто зберігати оці тлінні залишки, які не естетичні там і так далі, з точки зору людства, там зараз скільки населення, так? Кажуть, що землі на всіх вистачить,
Вистачить. І на живих, і на мертвих.
але є поховання, є розкопують, є знищують поховання, є ті, які пропадають. Тобто тут навіть от той момент є, що ми говоримо про те, щоб зберігати, а воно насправді багато де не зберігається, навіть у Львові. Я пригадую, як на території телеграфної апаратури проводили роботи, і там колись був старий цвинтар, який зараз забудований житлом і будівлями, і там десь наткнулися на якісь фрагменти кісточок в тому місці, ну, видно, все не забрали. Тут поруч...
Але це працює, це, власне, працює тобі як контраргумент, тому що якщо знайшли ці кісточки, то ставлять питання, хто це був, кого поховали, кого там страчували, чи когось захоронювали, чи це була якась культура.
Ні, ну є.
Якщо би це було, якщо би,
Ні, це недавно, це за австрійського періоду перенесли той цвинтар, та.
ну, власне, але якщо би їх спалили, то не було би що досліджувати.
Ну, що досліджувати? Ну, тут так. Є таке. В всякому разі, аргументи цікаві, для мене теж цікаві, тому що я їх раніше не чув і, скажу, не обдумував цю тему для того, щоб наводити якісь контраргументи. Мені цікаво було почути, я сподіваюся, що і вам це цікаво було почути. Ну і запрошую.
Колись дійду до якогось ґрунтовного курсу антропології.
І запрошую свої думки висловити в коментарях. Я думаю, що нам самим буде цікаво почитати. Так що пишіть і дякуємо за увагу.
Пишіть. Дякую.